Всім привіт! П'ятниця на дворі. А що треба робити? Треба робити быстренько, хорошеньке печенечко, потому що дуже хочеться. Два яйця. Давно растопаривать ничего не будем. Не это самое, поехали. Потому що вже поки побалакаємо, понимаете, уже все можна приготовить. Так. Раз и все. И сюда. Раз и подсбыла так. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. И сделали. Сделали красоту. Сюда. Эх, держись. Пакетик ванильного цукру. Да ванильный. Ага, ванильный. Сюда раз, пошел. Потом все повыкидываю. Распушувача. Беру э, чайну ложку. Ну, десять граммов, хто чим отміряє. Ну ось, хоп, раз. Не задумуйтесь, тут розпушувач э, не такой, що прямо, ой, страшний. Що ще надо? Щіпку солі. Отак. Помните, як ми ото з вами? Чик. Ну, десь е, щіпка солі приравнюється к половині чайної ложки, ото у мене такі пропорції. Так. Тепер що беру? Беру сахар, цукор. І сюди добавляю сім ложек. Раз, два, три. Це щоб не збитися, понимаете? Сім з половиною добавила, то що там було таке наполовину на половину, ну, в общем, таке дає. Вот. І так раз-раз і замішала. Сюди ще піде двісті грамів вершкового масла. І сюди ще піде е, борошна. Ну, куди ж без нього, правильно? <laughs> От. А, найдіть у себе там, може, є у кого вареничко якесь таке, знаєте, найдіть. Я думаю, по-любому, десь у когось та щось є, щоб начинять. У кого горішки є, у кого що. Усе можна додавати. Так, оце у мене десь тут чотириста грамів і двісті грамів цього ж вершкового масла. Його можна трохи підморозити, можна так, можна сяк, як, як душа желає, знаєте. От, я буду зараз його натерла, натерла і натерла. Для цього діла я вже можу сразу сюди отак підсипати борошна, не глядя, раз, щоб нам було трошечки зручніше. Отак в нього макнули і погнали. Ой, скільки мыслей в голові буває, открываешь холодильник, думаешь, господи, что приготовить из того, что есть, понимаете? И начинаем потихоньку так раз-раз и все подзамешали. Все, начинаем замешивать, что тут прям долго разговаривать. Надо закатывать рукава-то робить. Ці же ложки тоже можно. Гувернантка помыє, да? О. Тільки тут этот, самотужки, то туда, то туда побігла, зайчиком побігла, білочкою пострибала, все як надо зробила. Весь зоопарк дома. Мама, ти котик, та мама уже в Кінг-Конга превратилась. Ой, не успеваешь это все дело. И вот так, сильно не забываем. Вот так начинаем уже до кучи собираться, и все. Конечно, як у мене папа каже, стільки масла лупануть, щоб воно не вкусне було. Сейчас раз, все собрали. До пакетика и морозилку.
Так, що беру? Була баночка варення, а знаєте, якого правильно? Смородинового. Це таке варення, яке оце ніхто ніхто не їсть, а потім як всі починають їсти. Ну, в общем, оце я його положила, десь воно у мене минут десять-п'ятнадцять так було. От. Що роблю? Пропорціонально ріжу, щоб були і формували ми такі круглі кусочки. Делаем, ну, плюс-мінус. Це ж домашнє печенье, воно должно виглядати домашнім печеньем. Ну, що ж воно буде виглядати, як ми ж з вами професіонали, воно може виглядати у нас як у професіоналів, понимаете? Так, беру і сразу уже буду сюди все ставити. Що роблю? Отак раз скатала. Хорошо, бачите, нічого не прилипає, нічого, отлично. Так, картошечку раз і сформировала. І поклала сюди. Хоп, і сюди. Расстояние, понятное дело, соблюдаем, щоб воно ж это самое пропеклось усе. Хоп, і сюди. Трохи неравномірно, конечно, ну нічого. <gasps> Начинаєш ліпити. Последнє вже таке, як одоробло. Ну ладно, ні, не буде, буде, все гарно. Все буде гарно, у нас все вийде. Отак. Тепер що роблю? Тепер що роблю? У мене, правда, знаєте, <laughs> були от, отака, отака чумічечка була. Ну, от всяких там, ну, ви поняли, то от мікстур, то ще чогось, я, звісно, її помила, все. Ну, якщо у вас нема, можна ложкою, можна ще чим-небудь. І отак його раз, і щоб була така серединка. Ах, ти х- не хочеш. Зараз ми тебе захочеш у нас. Не хоче він. Водичка раз, і сюди. Смочила и погнали. Раз. И сделала. И вышла. Я люблю так, щоб не на один кус був, а так, щоб можна було посидіти, одне печенье два рази укусити чи три. Так що, таке, ну, це мої прибабаси, так що це саме. Не обращайте внимания. Тепер що роблю? сто вісімдесят ставлю. І на тридцять п'ять минут. Боже, накрутила вже. Ложка. Ложка в спичках коробок. <laughs> Так, и потихонечку сюда закладываю. Раз, і положила. Якщо не заложить, а заложить в конце, вони можуть понадуватися. І вони і так теж можуть понадуватися, но, по крайней мере, воно не повилазило так, прям, знаєте, щоб сумасшедшим образом.
Так, ну подивіться. Все готово, мінімально посуди, мінімально всього. Отправляємо на тридцять п'ять хвилин, вертаємося сюди, пробуємо. Може, ще посипемо трохи пудрою. Побачимо. Погнали. А меня вообще послали в бухгалтерию. Да на тебе пахать надо. Девочки, вытягиваем. Опа. Ну, красота. Я думаю, сейчас воно остине, і ми його ще підсипемо пудрочкою. І тепер оце ж взяла пудру. І тепер оце ж беру то саме, що ви чим протикали, отак його ставлю. І отак вокруг посипала. Раз, раз, раз. Сюди. Дальше отставила. І воно якраз не буде та серединка засипатися. І чуть-чуть підсипала так. Раз, раз. Виглядає очень аппетитно. Давайте что-то попробуем. Ну, что возьмем? Возьмем отсюда. М-м-м. Дуже смачно. Воно сейчас, сейчас воно таке, знаєте, прям внутри м'ягусенькое. Воно ще потягнеться, буде пісочне тесто. Що я вам хочу сказати? Ребята, хто додивився до кінця, будете знати, що це що, варіант тертого пирога тільки в печенье. Всім пока! Ммм, яке вкусне, страшно. Вроде мучного вже не надо. Як у последний день їсиш, то.